Добрий день, діти! Зараз українська література і тема уроку загадки. Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке загадка, як навчитися розгадувати загадки і як створювати загадки. Ось зараз відгадайте таку загадку. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Це загадка, звичайно, про книгу, тому що книга, вона зшита. Кожен листочок зшитий один до одного. В ній є листочки, так, які ми перегортаємо. Не людина, а говорить, тому що книга нам багато чого розповідає. Тому що якщо відкрити книгу, можна багато чого дізнатися з книги. Загадки з'явилися дуже давно. Це один з найулюбленіших жанрів усної народної творчості, як у дітей, так і у дорослих. Цей жанр виник ще в добу, коли створювали міфи. Тоді вірили в магію слова, наприклад, за певних умов не можна було називати імена божеств чи духів, щоб вони не з'явилися, почувши своє ім'я. Для цього використовували не ім'я, а опис, тобто їх описували. Скажімо, ось, наприклад, той, що пускає стріли. Це йшла мова про бога Перуна. Або той, що живе у лісі. Це дух лісу. І навіть сьогодні дехто каже не чорт, а той, кого не згадують опівночі. Цікаво, що мисливці на полюванні не називали звірів їхніми іменами, а вживали вигадані назви, щоб у такий спосіб приховати свої наміри, увести в оману духів і приспати пильність звірів. Загадка – це короткий та дотепний опис людей, тварин, предметів, подій та явищ, які треба розпізнати й відгадати. Щоб знайти відгадку, потрібно вміти зіставляти життєві явища на основі їхньої близькості чи подібності за певними ознаками, рисами або характеристиками. Звідси й пішла назва загадка, яка походить від слова гадка, тобто думка. Гадати й думати – це слова-синоніми.
Загадки – це своєрідний і дуже давній вид народної творчості. В сиву давнину загадкам надавали магічного значення. Вони були пов'язані з культовими обрядами, звичаями, в них помітні сліди первісного світогляду. Вміле відгадування загадок вважалося ознакою розуму і щасливої вдачі. Загадки служили засобом випробування мудрості й зрілості людини. З одного боку, загадки розважають, а з іншого тренують розум і розвивають спостережливість. Ви, напевно, не раз помічали, що одні люди дуже швидко знаходять відповідь, тобто дуже швидко можуть розгадати загадку, а інші довго думають, а й взагалі можуть не знайти відповіді і не відгадати загадку. Тому загадка – це ще й своєрідний тест, який визначає, наскільки людина кмітлива, уважна і якою мірою в неї розвинена творча уява. Загадки бувають про людей, про природу, про тварин, про рослин. Загадки про людей найчастіше стосуються віку, частин побуту, діяльності чи знарядь праці. Ну, наприклад, такі ось чотири загадки. Уранці ходить на чотирьох, удень на двох, а ввечері на трьох. Тобто це загадка про людину. Мається на увазі, людина народжується, повзає на чотирьох, потім стає доросла, ходить на двох, і коли приходить старість, вона ходить з ціпком уже. Наступна загадка. Вікониці то зачиняються, то відчиняються. Це загадка про вії. Вони у нас закривають очі, тобто коли ми лягаємо спати вночі, і відчиняються, коли ми прокидаємося вранці. Ось перша загадка була про вік людини, а друга загадка про частини тіла, частини обличчя, так, про вії. Людина, а говорить і співає. Це радіо, бо воно нам передає новини якісь, так, розказує нам, говорить і співає. Ну, пісні ми чуємо, да, через радіо. Тобто ось така загадка про радіо. Хто в руки не візьме, по голові його б'є. Це загадка про цвях. Ось. Тобто тут загадки йдуть про людей, про побут. Так, от, наприклад, загадка про радіо, так, діяльності чи знарядь праці. І от загадка була про цвях, остання загадка.
У загадках про природу треба впізнати якесь явище: сніг, вітер, дощ чи завірюху, небесні світила, сонце, місяць, зорі, або частину доби – день, ніч, вечір чи ранок. Ось такі загадки, наприклад. Руками махнув, дерево зігнув. Це загадка про вітер, про явище природи вітер. Тисяча овець, а між ними один баранець. Тисяча овець – це зорі, а між ними один баранець – це місяць. Тобто це про світила небесні. Місяць і зорі. Прийшла баба, сама чорна і чорний жупан, заховала тарілочку в сивий туман, вибачте. Це загадка про ніч. Тобто про частину доби, ніч. Загадки про тварин, у них описано особливості зовнішності або поведінки цих тварин. Шерсть м'якенька, а кігті гостренькі. Це кіт. Без дерева, без сокири, а хату будує. Це пташка, яка будує гніздо. Хто двічі родився, у школі не вчився, а години знає. Ну, це, звичайно, загадка про півня, який рано співає і говорить нам, що вже настав ранок. Загадки про рослини описують їхній вигляд, склад, властивості. Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Ну, звичайно, це загадка про гриб. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Ну, це дуже легка загадка, це про гарбуз. Хто без болю та печалі приводить у сльози? Ну, звичайно, це цибуля, тому що ми, коли її чистимо, ми завжди плачемо. Так? Так. Тобто в цих загадках у всіх про рослин описується їхній вигляд, так? Склад і якісь властивості їхні. А зараз самостійно спробуйте відгадати загадки усно, тобто ставите на паузу це відео і відгадуєте загадки. Спробуйте самостійно їх відгадати. Тут загадки про природу, тут тема рослини, загадки, тварини, І загадки на тему людина. Теж самостійно, усно відгадуйте їх. І, як бачите, здебільшого за основу загадки взято опис зовнішнього вигляду тварини, рослини чи предмета, або опис дій та властивостей. Описують, як правило, одну чи дві ознаки, але найяскравіші, найприкметніші. Ось, наприклад, послухайте таку загадку. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Ну, в цій загадці йдеться про щось біле та пухнасте, яке літає, але боїться сонця або спеки. Що це може бути? Що може розтанути від спеки біле, яке літає? Ну, звичайно, це загадка про сніг. Або ось така загадка: без рук, без олівця, а малює без кінця. Це мороз, тому що коли холодно, мороз на вікнах малює різні візерунки красиві. Довгі ноги, довгий ніс, по болоті ходить крізь. Це загадка про лелеку. Ну, тут описується зовнішній вигляд лелеки. Загадки часто використовують у казках. Здебільшого їх загадують королі або якісь багатії, а відгадує проста людина. І таких казок багато є. Іноді загадки мають відповідь жарт. Ось, наприклад, скільки у великий казан бараболь улізе, наприклад. Відповідь може бути ось така: повен. Або інша відповідь: жодної, бо бараболя не лазить. Коли чорній кішці легше за все потрапити у дім? І така буде відповідь жартівлива. Коли двері відчинено. Або ще така загадка, що має болото, менше море і зовсім не має річка. Звук О. Ось такі є навіть загадки, в яких відповідь жартівлива, відповідь жарт, але відповідь вірна до цієї загадки. Для передавання прихованого змісту загадки часто вдаються до таких несловесних засобів, як інтонація, сила голосу, логічний наголос, темп, пауза, міміка, жести та пози. Ну, ось, наприклад, я думаю, що у вас була якась в житті ситуація, у якій уміння розшифровувати перелічені засоби вам допомогло зрозуміти те, що від вас приховували.
І ось таке домашнє завдання буде. Запишіть кілька загадок, які ви почули від своїх бабусь чи дідусів. В зошит запишіть кілька. Нехай це буде, ну, до 5 загадок десь. Вивчіть на пам'ять 5 загадок усно. Придумайте загадки про предмети шкільного вжитку або про овочі і фрукти. Ну, це завдання за бажанням. Порівняйте українські загадки із загадками інших народів світу, які ви вивчали на уроках зарубіжної літератури, якщо вивчали, звичайно. Так, ну, на цьому урок закінчено. До побачення, діти. Мирного неба вам та гарного настрою. До наступного уроку.